На користь міста та громади в Івано-Франківську триває реалізація проєктів та програм, які стали переможцями міського конкурсу розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Цьогоріч було подано 119 проєктів, 64 отримали фінансування.
Це пройшли 5 проєктів ГО БО міської ради, 8 проєктів при закладах установи культури, 20 проєктів ГО при закладах освіти міської громади і 24 проекти ОСББ, ЖБК і БК. Також 7 проєктів було подано на від'єднання житлового будинку від систем мереж центрального опалення.
Конкурс проводиться на умовах співфінансування. Відтак 70% – це кошти міського бюджету та 30% – кошти учасників. Загалом цього року на конкурс було виділено 5 мільйонів гривень.
140 тисяч гривень – це 70% для будинків, які збираються перейти з центрального на автономне опалення. Також були суми, якщо ОСББ від 5 поверхів вище, це 105 тисяч, 4 поверхи до 4 – це 70 тисяч. Громадські організації при закладах освіти – це сума була 100 тисяч, громадські організації при закладах культури 40 тисяч і громадські організації благодійні – це 50 тисяч. Це все 70% з міського бюджету.
Наразі триває реалізація ще близько 30 проєктів, які перемогли у конкурсі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».